З прес-конференції правого сектора в Рівному. Доброго дня.
Доброго дня, друзі.
Олександре, розкажіть, що ж правий сектор заявив, що він відповідає.
Ну, щойно якраз відбулася прес-конференція в обласній державній адміністрації. Прийшли представники правого сектору Ярослав Гранітний, Роман Коваль, ще третього учасника прес-конференції, прізвище не пам'ятаю, Олександр звати. Хлопці обурені тим, що сталося. Вони називають це, ну я б це назвав би як журналіст, що правий сектор оголошує війну холодну, не холодну, гарячу, запеклу, початкову війну Авакову. І вони назвали те, що сталося сьогодні вночі на Рівненщині, замовне вбивство, перше вбивство в Україні, яке замовив міністр простої вільної людини, яка досі, за їхніми словами, не отримала жодної повістки ні в міліцію, ні в суд, ні в прокуратуру, і до неї питань не було. А тут його приїхали і просто розстріляли.
Угу.
Заяву, яку зробили, заступник міністра, зробив і озвучив, яку розпулили по всьому інтернету, і вона їх ще більше обурила, тому що Олександр не відстрілювався, за їхніми словами. У Олександра були зв'язані руки назад, і його просто застрелили в серце. А так як пояснив заступник міністра, Олександр снайперськими пострілами відстрілював погони бійцям спецпідрозділу «Сокіл». Одному влучив у каску, але супермодна каска українських спецпідрозділів відбиває кулі, і куля полетіла в плече. Але, ну, відповідно, ніхто не зазнав поранень, все чудово. А вони за це, якби, відповідно, не, ну, застрелили, тому що він чинив опір. Як було насправді, важко говорити. Коли ми приїхали вчора вночі на місце події, Олександр уже, ми застали лише тіло. До речі, це теж викликало обурення не тільки у представників правого сектору, але й у громадськості, тому що бійці спецпідрозділу «Сокіл», застреливши, не знаю, нехай це буде підозрюваний, нехай це буде злочинець, вони залишили його на полі, там, де вони його застрелили, і поїхали. Але по дорозі вони ще захопили з собою одні люди кажуть, що 5 людей, інші люди кажуть, що 6 людей. І поїхали в Київ. А вже працівники кафе, де це все відбувалося, викликали і швидку, і міліцію. І тоді вже рівненська міліція приїхала, порушила кримінальну справу за фактом навмисного вбивства. А сьогодні з'ясовується, що якби це було не вбивство, а вже непокора працівникам спецпідрозділу. Ну, якось отак.
Ну, якось трошки дивно. Це можна ж простежити, наприклад, за викликами, які надходять на апарат 102, ну, тобто мається на увазі, чи справді викликали вони Тобто, таким чином, от ви були вчора на місці подій вночі.
Ми приїхали, якщо подія сталася, здається, в 23:40, а ми на місце події приїхали о 12:40, за годину ми були на місці.
Ну, зрозуміло. І ви маєте на увазі, що, от, скажімо так, спецпідрозділ «Сокіл» УБОЗу, який брав участь в затриманні, ну, тобто, по суті, вбив Сашка, вони поїхали всі так, а залишили там, ну, когось залишили, ну, не просто ж тіло залишили.
Вони нікого не залишили, вони відпрацювали і поїхали. Вони швидко відпрацювали, за попередньо одні люди кажуть, що у них було 5 автомобілів, інші люди кажуть, що в операції було задіяно 9 автомобілів. І тоді, коли приїхали вже і медики, і працівники міліції Рівненської, кафе було собі просто кафе, а тут якби лежав собі там тіло чоловіка.
Угу.
І були тільки ті свідки, які чули, що було багато пострілів.
Ну, зрозуміло.
Тобто передачі тіла затриманого чи підозрюваного від одної слідчих там чи оперативників іншим слідчим чи оперативникам вчора не відбулося. І тому рівненські міліціонери навіть не знали, що відбувається на їхній території. Ну, напевно, це класична схема, коли працює спецпідрозділ, тому що, ну, напевно, можливо, вони не довіряють там своїм колегам.
Ну, через це були перші повідомлення про те, що невідомі вбили Сашка Білого.
Невідомі, так.
Зрозуміло. І скажіть, що Правий сектор планує у відповідь, якісь дії, чи вчинки, чи заяви?
Правий сектор, зокрема Роман Коваль, заявив, що вони не залишать кров їх побратима просто ось так ось.
Що?
За кров їхнього побратима буде відповідати, як вони сказали, я наголошую, особисто міністр Арсен Аваков. І як це буде, вони будуть узгоджувати з керівництвом в Києві. Чи це буде відкрита війна, чи це буде помста якась, я не знаю, ну, якась особлива. Але, ну, те, що вони сказали, що якщо зараз влада вбиває патріотів, тих людей, які під час війни, яка ось-ось-ось розпочнеться в Україні, могли б допомогти країні, то це, ну, якби знов-таки повторюють ці самі слова, що це антинародна влада, що таку владу потрібно змінювати. І вони оголосили війну Авакову.
Скажіть, будь ласка, чи було запитання на прес-конференції, що насправді вигідно, то це може бути не міліції, насправді, а якимось людям, які хочуть дестабілізувати ситуацію, зараз от Правий сектор поїде застрелить Авакова, Боже, там дай йому довгих років життя, наприклад, почнуться заворушення, скинуть Яценюка, там, Турчинова, Росія скаже Заходу, ви бачите, що відбувається, вони взагалі там у них хаос і дурдом. Ну, тобто, чи ставили такі запитання правому сектору, що, можливо, це якась провокація, ну, хоч міліція і запевняє, що це сталося так, що це при затриманні, але Але...
Ярослав Гранітний сказав, що до вчорашнього дня він думав, що по тих подіях і по тих погрозах, які відбуваються лідерам правого сектору у Західній Україні, за ними стоять ФСБшники і бійці російських <coughs> я перепрошую, російських спецпідрозділів. Але вже сьогодні він сказав, що це війна українців проти українців, зокрема Авакова проти тих людей, які не хочуть призначати, не дають можливості нормально призначити начальника міліції на Рівненщині. Це покарання Олександра Музичка за ті фрази, які він говорив персонально виконуючому обов'язки міністра. Тобто це, ну я не знаю, індивідуальна дуель, яка була, ну, вирішена ось таким чином чужими руками, так як пояснюється бійці правого сектору.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Закінчилась прес-конференція. Там Олександр Курсик, це журналіст з Рівного.